Привіт, малята! Дуже рада вітати вас на занятті з ліплення. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі і ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу. З привітом летить хай вона до дощу. Дітки, я вам пропоную сьогодні зліпити букет з повітряних кульок. Для роботи я сьогодні взяла різнокольоровий пластилін, дощечку для ліплення, стеку, аркуш картону для фону і фломастери червоного і чорного кольору. А для того, малята, щоб наші ручки підготувалися до роботи і розім'ялися, ми з вами пограємо з уявною повітряною кулькою. Давайте її попідкидаємо внутрішньою стороною долоняк. А тепер зовнішньою стороною долоняк. А тепер пальчиками. А тепер локтиками. Плечиками, кулачками. Полетіла наша повітряна кулька. Ну що ж, добре все підготували і можна починати. Спочатку треба зліпити кульки. Для цього я беру пластилін, відрізаю шматочок і роблю кульку. В долоньках можна це робити круговими рухами, а можна, як ви знаєте, на дощечці. Ось одна кулька в мене готова. Зліплю ще кульку з іншого пластиліну.
І так, малята, з кожного шматочка різнокольорового пластиліну треба зліпити кульки. Ось, дітки, подивіться, з кожного кольору пластиліну я зліпила кульку. І зверніть увагу, що кульки не обов'язково повинні бути однакового розміру. Тепер я беру кульку, прикладаю до картона і притискаю пальчиком. Добре притискаю, щоб моя кулька трималася. І пальчиками придавлюю, розплющую. Ось одна кулька вже готова. Тепер візьму іншу кульку, наприклад, червоного кольору. Розміщую на картоні, притискаю пальчиком і розмазую. Дітки, якщо більше розмазати вгору і вниз, то кулька виходить овальної форми. Ось така. І так я роблю з кожною кулькою. Малята, ось такі повітряні кульки у мене вийшли. А щоб вони трималися в букеті, давайте домалюємо ниточки. Беремо чорний фломастер і малюємо ниточки, на яких тримаються кульки, щоб вони не розлетілися. Ось так до кожної повітряної кульки домальовуємо ниточку. Ось уже й букетик виходить. А тепер червоним фломастером давайте намалюємо бантик. Ось як святково виглядає букет з повітряних кульок. Малята, мені дуже цікаво, як у вас все вийшло. Тому я дуже буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!